Монотипія як кадр життя. В Івано-Франківську презентували пам'ятну виставку кіномитця Юліана Яковини. В експозиції майже п'ятдесят графічних робіт. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Юліан Яковина був художником, документалістом і фундатором Івано-Франківського осередку Національної спілки кінематографістів. Виставку «Спомин» на честь митця організували колеги та друзі.
Роботи не є масштабно планово за розміром великими, так, але наскільки вони енергетично потужні і кольором відтворені певні емоції, які пан Юліан хотів залишити для глядача, що справді дивуєшся, як на такому маленькому масштабі роботи можна було відтворити таку велику кількість подій, емоцій.
Творив особливо натхненно і завжди помічав світ у деталях. Так про кіномитця каже його племінник Ігор Васюта і додає, всі твори Юліана Яковини унікальні і неможливо їх повторити.
Творив їх в такому спокійному вечірньому періоді часу дня, і його робота з кольором заслуговує особливої уваги. Чому? Тому що кожна робота має повітряну перспективу, має глибину відтінків, має графічні акценти. Це речі, які спонтанні, насправді, зроблені від одного відбитку.
Ігор Васюта каже, саме від дядька навчився експериментувати у творчості.
Не запалитися від такої людини просто неможливо, бо його уважність і терпимість, а тут дуже важливі моменти під час творчого процесу, вони як, напевно, не, не, ну, не інакше, ніж такий спосіб, як він вмів це робити, так, дати можливість почекати, дати можливість моменту е, якогось там, скажімо, об'єкту е, прожити цю, цей період дня, чи цей, е, ну, якийсь момент композиції, так, вивірити, пошукати, тобто не поспішаючи.
Побачити роботи кіномитця можна у Бастіоні впродовж трьох тижнів.